Цієї весни значна частина Києва може опинитися під водою. Велика кількість опадів, недбалість комунальних служб, які вчасно не прибрали сніг, та забудова столиці. Ці фактори можуть призвести до техногенної катастрофи, вважають екологи. Крім того, за статистикою, вода в Дніпрі піднімається кожні 30-40 років. Наприклад, під час останнього паводку затопило всю Троєщину. Цьогоріч фахівці з Національного екологічного центру підготували карту територій, які можуть постраждати від талої води. Відповідно до неї, першими під водою опиняться елітні райони столиці. Та офіційні прогнози гідрометцентр надасть після 20 лютого.
Про те, що Київ, наприклад, повені може не витримати. Чому? Тому що вся заплава Конча-Заспи, тобто заплава Дніпра, вона забудована на 90%. Тобто, якщо раніше її ширина була приблизно 7 кілометрів, зараз це становить десь 600 метрів. Тобто говориться про те, що завдяки цим елітним забудовам, елітним дачникам, які побудували там дачі, які замивають цю територію, рівень води підніметься не лише на території цих дач, їх просто знесе, а й на території Оболоні, Русанівки, усіх районів, які нижче Київських гір.